І йоу, всім привіт, з вами, як завжди, я DinotarYT, і е, пару годин назад у мене виходив пост, на якому як е, я казав, ем, коротше, що вийде це відео, і в ньому я розкажу про помилки. Так, ось воно вже вийшло. Вибачте за погану картинку, ну а ми поїхали. Так, ось, першим бійцем у нас є Шеллі. Шеллі. На ній раджу брати цей гаджет, а не цей. Чому, йду пояснювати. Дивіться, у нас є ульта. Наносимо дві-три тики, потім підходимо ще тики, дві, і ще раз, і можемо відійти. Так ви, звичайно, вже вб'єте ворога, тому цей гаджет буде кращий. Дивіться, як це працює. Ну і ми переходимо до наступного бійця. Наступний бієць у нас Ніта. Дивіться, дивіться, дивіться і вчіться. Тут, дивіться, ви зайшли і ви кидаєте свого пета. Тобто не ставите, а кидаєте. І дивіться. Типу пет, ваш оцей ведмедик, на трохи часу, типу, оглушений. А дивіться, типу, що коли ти кидає його під себе. Він, типу, менш, ну він теж оглушений, але, типу, в тому сенсі його буде важче дістати, ну, дивіться. Ти кинув під себе. Перше, поки він оглушений, ти можеш підійти спереду нього. Якщо це не якийсь бравлер, у якого, ну, типу, допустим, Пайпер, то він не зможе вбити твого медика від медика. Переходимо до наступного бійця. До речі, ще одне, що б хотів сказати. Трохи інший факт, він теж цікавий. Дивіться. У мене зараз перезаряджається гаджет. Оцей.
Він перезарядився, дивіться, підрубую і кидаю. Ну, типу, якщо встигнете по таймінгах, дивіться, зараз ще раз. Ось він у мене вже є. Дивіться, я підрубав. І він зразу возроджується з оцим е, садом. Користуйтесь, ну а ми переходимо до наступного бравлера. Наступний на черзі у нас Кольт. Дивіться, дивіться, дивіться і дивіться. На ньому нема толком чого пояснити. Тільки як ультувати. Дивіться, раджу ультувати через стінку. І завжди беріть оцей гаджет. Чому? Тому що ви зможете розкрити територію. І дивіться, зараз показую, як зламати більше блоків. Ти подивіться. Старайтесь завжди ламати якомога більше блоків. Дивіться. Зараз я одною ультою зламаю оці три блоки. Завжди старайтесь так посередині. Ну і оцей блок. Три буде зламати дуже важко, але якщо ви підрубите ульту і зразу ж після неї гаджет, ну тільки якщо попасти, у вас все вийде. Ми переходимо до наступного бійця. Тепер у нас на черзі Бул. На ньому, якщо у вас є ульта, раджу зближитися до противника. Чому? Тому що у Була, дивіться, яка довга ульта. Типу, якщо ви зближитесь, дивіться, як це буде швидко. Типу, у противника менше шансів встигнути втекти. Тепер у нас йде Брок. Брок, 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 Брок. Зразу говорю про гіперзаряд. Дивіться. Раджу підрубувати гіперзаряд не ось так от, а ось так. Дивіться, дивіться. Дивіться. Кидайте просту ульту і зразу. Ай, бляха. Дивіться. Ви І підрубуєте гіпер. Тоді урон буде більший. Ну, типу, більший. І дивіться, ну, якщо ви ось так, як я підрубала гіпер, як я вбив минулий раз. Дивіться, дивіться, з гіперзарядом, так, цікаво, чекаємо, допоки він вийде. І вже на самий кінець ультуємо. Тоді ви встигнете, типу, ще коли закінчиться гіпер, у вас буде ульта. Ель Прімо, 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 Прімо. Дивіться, на рахунок ульти. Та ж сама ситуація, що з Булом. Дуже довго. Раджу ультувати так. Ну, так як з Булом зблизька. Та ж сама ситуація. І ви... Можна постаратись через стінку. Тоді у противника ви зможете легше попасти. Тепер поїхали Барлея. Барлей, Барлей тут штука цікава. Дивіться. Коли ви нафармили ульту, раджу, раджу. Дивіться, як ультувати. Ось так. Типу, і у вас є гіперзаряд. Ця штука дуже корисна. Типу, дивіться. Прийти, підрубали гіпер. Ну, типу, та ж сама ситуація, що з Броком. Ви нафармите ще одну ульту і зможете покинути ще одні з гіперзарядом. Тому користуйтесь. І отже, тепер на черзі останні два рідких. Дивіться. Ай. Поко то такий бравлер цікавий. Гіперзаряд можна не купляти, типу не обов'язково. Дивіться чому. Щит дуже малий. І саме головне на Поко раджу вам весь час, типу, в катку сидіти в кустах. Тому що, тому що, типу, Поки ви собі сидите, погано шансі, але раджу сидіти з ультою. Типу, якщо вас хтось знайде, ви, у вас буде мало хп, зразу підробите ульту і хільтесь. Ну і можна ще з тим, з гіперзарядом підрубати. Чому? Тому що у Поко дуже маленький урон. Гіперзарядка теж довга. Тому раджу робити так. <clears throat> Тепер у нас Роза Роза.
Take care of the weeds.
З нею нема типу що пояснювати. Дивіться. Тільки єдине, що можу пояснити, це <clears throat> раджу робити ось так. Чому? Тому що коли ви залишите, типу, щит зникне, <clears throat> важче буде гіпер. У вас буде типу шанс підрубати щит з гіперзарядом. Дивіться, як це працює. Дивіться, дивіться, що вони возродяться оці. Дивіться. І потім щит закінчився і зразу підрубується з гіпером. Така ж сама ситуація, як з Барлеєм. Переходимо до сверхрідких персонажів. В нас їх набагато більше. Дивіться, починаємо ми з Карла. Дивіться чому. Зараз все об'ясню. Дивіться. Що ви робите? Кинули тику, дивіться. Кинули, і поки вона ще не повернулась, ультуєте, але старайтесь так, дивіться як, типу, що ульту нафармлю. Дивіться. Типу, у вас знов буде ульта. Тепер переходимо до, до іншого бравлера. На черзі у нас Джесі.
Time to go to work. Let's go kick some.
Дивіться. Джекі тут толком нема що пояснювати. Але дивіться, що можна зробити. Типу, ви ультанули і зразу як присосали противників, так. Типу, дивіться. Раджу ультувати крізь стіни, присосали і зразу атаку. Типу, ви зразу вб'єте противників. Дивіться, як це працює. Встали, встали і присосуєте. Присосали і зразу дві атачки вбили. Дивіться. Типу, дуже крута тактика. Тепер у нас на черзі Гас. Гас це такий бравлер. Я не розумію. Типу, дивіться, набили собі оцього привида і зразу кинули і підрубали гаджет. Типу, так ви встигнете. Чому зразу підрубувати гаджет? Тому що ви просто встигнете, що противник просто не встигне відійти. Дивіться, зараз я зібрав багато привидів і ще підрубаю гаджет. Ну, я трошки віддалився від теми відео на секунду. Дивіться. сімнадцять урону. Пенні. Ну, Пенні тут нема типу, що пояснювати, ну тут дуже швидко, дивіться. Мало хто знає, але дивіться. Якщо кинути ульту на противника... А, а що колись це працювало? Коротше, тоді, дивіться, ще одну штуку я знаю. Якщо у вас є гіперзаряд, киньте його так, типу, там, де його буде важко дістати. Десь за якоюсь так стінками. Ось так, типу, там, де багато стінок, якось так. Ульту раджу туди свою кидати. А якщо, ну, коротше, ось так, щоб її було важко дістати. Тепер у нас Деріл. Отут дуже цікава історія. Чому, дивіться?
Ну, не дивіться, гіперзаряд не раджу купляти. Чому? А якщо ви вже купили, то дивіться тактику від мене. Поїхали. І їдете ще раз. Типу так ви нанесете так гаджет, типу копію гаджета не тільки покотитесь, і, коротше, ви поняли, багато уронів. Продовжуємо, продовжуємо. Після Деріла у нас... Добре, все, поїхали. Після Деріла у нас ще залишилось чотири бравлери, ой, три. А, стоп, заключення. п'ять. Рикошет. Рикошет. Тут така штука. Дивіться, поїхали. Більшість стараються відрикошети так, щоб з другої спроби попасти по ворогам. Але я вам так не раджу. Чому, дивіться, типу, якщо ось так, зараз трохи я не майстер рикошета, типу, дивіться, так. Ну, типу, це навіть, дивіться чому. Так раджу робити. Типу, з ультою. Ваш є шанс ось так нанести і потім ще ось так. Тому користуйтесь, типу, дивіться як. Кинули тику, типу, стараєтесь так, ось так. Ви нанесете і ще потім оті пульки, які повернулись, теж нанесуть урону. Потім після кого? Після вас де вісім біт. Ну тут навіть нема що. Не раджу купляти гіперзаряд. Чому? Чому не раджу купляти? Демедж дуже малий і станцію і так буде дуже легко знищити. Тік. Дивіться. Ну, типу, та ж сама історія. Гіперзаряд не раджу купляти. Чому? Тому що ваші противники, типу, типу шанс, що вони попадуться, дуже малий. Дивіться. Ну, наче тут та печера тут працює, чи ні, дивіться, типу, типу, ви з гіперзарядом кинули. І типу, ай, а, гіперзаряд сильний. Дивіться, дивіться. Дивіться, як це працює.
Ось так. Дивіться, дивіться. Берете, підумайте і кидаєте, типу. Та відтовкне, але поки міни повернуться, типу, ваш противник стане от сюди, і типу, ось так міни будуть навколо нього, тому не раджу купляти гіперзаряд. Ну, тепер у нас ще два Дінамайк. Тут давайте толком ще пояснювати. Більшість використовують оцей на прыжки, але використовувати Дінамайк на прыжки не раджу. Да, старка популярна, але використовуйте оцю, вона буде більш крутіша. Типу, тепер Джессі. Джессі, ну тут говорю зразу, не раджу купляти оцю старку. Ну і на цьому ми закінчуємо. Ну ж, дивіться, і якщо по гаджетам, раджу купляти цей. Чому? Він буде імбовіший. Тому що цей буде дуже легко закончити. Тому ми на цьому закінчуємо наш відосик. Продовження будуть на всіх епіквітів. Усім пока-пока.